Уяви світ, де бізнес постійно трясе. Ринки падають, технології змінюються, конкуренти наступають. Більшість компаній у такому хаосі губляться, а деякі злітають угору. Саме про таких чемпіонів пишуть Джим Колінз і Мортен Хансен у книзі «Величні за власним вибором». Вони називають їх 10X компаніями, бо їхні результати в десятеро перевищили конкурентів у тих самих умовах. У чому їхній секрет? Не в удачі, не в геніальних пророцтвах, а в виборі, усвідомленому і послідовному. Автори виділяють такі основні ідеї. Фанатична дисципліна. Ці компанії тримають курс навіть у шторм. Вони не женуться за кожною новою модою, а послідовно виконують свій план день за днем. Марш 20 миль. Метафора з полярних експедицій – щодня долати однакову відстань і в ясну погоду, і в заметіль. У бізнесі це означає тримати стабільний темп розвитку і в роки буму, і в кризу. Така ритмічність дає витривалість і передбачуваність. Емпірична креативність. Тут немає ставок ва-банк. Спершу маленькі експерименти, постріли кулями, які перевіряють життєздатність ідеї. Лише після підтвердження – постріл із гармати, масштабний запуск. Продуктивна параноя. Лідери 10X завжди передбачають найгірший сценарій. Вони створюють резерви, готують плани Б і С, щоб жодна буря не застала зненацька. Принцип SMAC – це набір чітких, методичних і стабільних правил, яких компанія дотримується протягом тривалого часу. SMAC-рецепт – це як кодекс дій, зрозумілий, конкретний, майже висічений у камені. Завдяки цьому організація зберігає сталість, навіть коли навколо панує хаос. Удача та прибуток з удачі. Фортуна трапляється всім, але 10X компанії мають високу віддачу на удачу. Вони вміють максимально використовувати сприятливі випадки і мінімізувати наслідки негативних. У результаті Колінз і Хансен доводять: величність – це не подарунок долі, це результат свідомого вибору. Вибору іти рівним кроком, триматися принципів, бути обережним, але амбітним. І врешті перетворювати хаос на поле для перемог.